Ковдри для переселенців. Гуманітарна допомога для внутрішньо переміщених осіб надійшла до Южненської громади. Цього разу в координаційному штабі отримали теплі ковдри, простирадла, спальні мішки. Формувати набори з речей не планують.
Це допомога від наших міжнародних друзів і партнерів. Це не продуктова допомога, це допомога, на яку ми очікували. Це таке утеплення для наших переміщених осіб, це ковдри, це термоси, це спальні мішки. Ну, тому ми отримали в достатній кількості, щоб задовольнити кожного, хто потребує.
Видавати ковдри розпочали ще у п'ятницю, однак через вимкнення світла штаб призупиняв роботу. Тож людям довелось займати черги по декілька днів. Аби отримати ковдри, переселенці писали списки та отримували номерки у черзі.
Другий день стоїмо, мы в субботу стояли, не попали. Сейчас вот не факт, что попадем тоже. Второй день стоим. Записываем 143 человека, но не факт, что, скорее всего, что они опять останутся на сегодня. А на утро надо приходить опять записываться, каждый день новый список.
Но мы третий день уже приходим. Очередь стоит, стоит, потом пускают 20 человек, и все.
Якісь номерки тут якось записуються?
Да, по номеркам сейчас.
А який номерок у вас?
56-й.
Мені 85 років. Ну, я записалась, я чувствую, що я зараз не попаду. Може, якось так мені одну єдину ковдру получити.
Теплою гуманітаркою люди задоволені. Особливо в нагоді ковдри стали переселенцями, що через війну втратили все майно.
Дуже потрібно. Ми приїхали, ми залишились без жилья. В нашому будинку зараз живуть росіяни. Все побили, все потрощили, все вивезли. Ми залишились без нічого. Спасибі, що ми виїхали, що послухали людей. Ну, я думаю, що все буде добре. Слава Україні!
Снігурівського району Миколаївської області. Тому нам потрібна будь-яка допомога, тому що все наше залишилось вдома, і зараз ми не можемо туди ще повернутися, тому що нема ні світла, ні газу, ні води, нічого. У мене двоє дітей і одна доросла, тому дали дві ковдри.
У меня как бы нужда, потому что я приехала с маленьким чемоданчиком. У меня хоть не оккупированный город, но он находится на самой границе, рядом с Горловкой, поэтому там постоянные обстрелы, там уже 5 месяцев нет ни воды, ни света. Поэтому пришлось выехать сюда.
Крім ковдр, Южне отримало 1500 спальних мішків. Тож отримати теплу допомогу зможуть всі, хто потребує, зазначають у штабі.